Новий Гляйвіц. 39-го Німеччина напала на свою ж радіостанцію у містечку Гляйвіц і звинуватила в цьому поляків. Через 10 годин Вермахт увійшов на територію Польщі. Так почалася Друга світова. Ми не лякаємо, але кілька годин тому сотні одиниць важкої техніки, тисячі солдатів у Криму пояснили полюванням на українську ДРГ. ФСБ офіційно звинуватила Україну і ГУР Міноборони в тому, що українські диверсанти планували теракти. Мовляв, росіяни впіймали одного українського бійця і знайшли схрон із вибухівкою. Але це ще не все. ФСБ заявляє про вторгнення українських груп на материк під прикриттям, подумайте тільки, нашої артилерії. Як коментують цю заяву наші відомства, запитаємо в Євгена Назаренка. Він намагався зв'язатись із силовиками та МЗС. Євгене, вітаю. Скажи, будь ласка, що кажуть тобі в оборонному відомстві? Є якась інформація щодо цієї заяви ФСБ Росії?
Вітаю, Руслане. Ну, справді, у приголомшливій заяві ФСБ, що була опублікована сьогодні, йде мова, що нібито в ніч 6 на 7 серпня російські спецслужби виявили та вступили в бій з українською диверсійною групою, що планувала теракти на окупованому півострові. Росіяни заявляють, що один як силовик загинув.
Столкновении обнаружены 20 самодельных взрывных устройств суммарной мощностью более 40 килограмм в тротиловом эквиваленте, боеприпасы и специальные средства инициирования, штатные противопехотные и магнитные мины, а также гранаты и спецоружие, состоящее на вооружении специальных подразделений Вооруженных сил Украины.
Але українці, кажуть, у ФСБ на цьому не зупинились. За 2 дні російські окупанти нібито знову вступили в бій вже з двома українськими ДРГ, які намагались прорватись, щоправда, незрозуміло куди. І знову начебто російські військові понесли втрати.
Попытки прорыва прикрывались массированным обстрелом со стороны сопредельного государства и бронетехникой Вооруженных сил Украины. В ходе огневого контакта погиб военнослужащий Министерства обороны РФ.
За словами ФСБ, їм вдалося затримати нібито очільника цих фантомних диверсантів. Навіть називають його ім'я – Євген Олександрович Панов, уродженець Запорізької області, якого росіяни називають співробітником української розвідки. Ми намагались з'ясувати у головному управлінні розвідки, чи служить у них така людина. Відповіді не отримали. Натомість нам вдалося знайти людину із ідентичними даними колишнього атовця та громадського активіста Енергодара, що у Запорізькій області. Ми поспілкувалися з його другом. Той каже, Євген Панов не міг цього вчинити.
Да, он патриот, но терроризм, тем более, он свое отслужил на фронте, и он понимает, что к чему и как.
И никакими планами он ни с кем не делился, да, своими на ближайшее там будущее?
Мне пока неизвестно, но у него семья, он работал спокойно на станции, его это вполне устраивало.
Українські силовики вже відреагували на заяву ФСБ. Кажуть, ніяких українських диверсантів в Криму не було. І це вже вигадки суміжної федерації задля виправдань своєї надактивної мілітарної діяльності на півострові.
Подібні заяви з боку ФСБ є нічим іншим, як спробою виправдати передислокацію та агресивні дії військових підрозділів Російської Федерації на території тимчасово окупованого півострову.
Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. Сподіваємось, російська дезінформація просто залишиться черговим розп'ятим мальчиком та відійде в історію. Проте президент Путін вже сказав, що жертви серед своїх військових просто так не залишить. Руслане.
Дякую, колего. Євген Назаренко про заяву ФСБ, у якій Москва звинувачує Україну в плануванні терактів на території Криму.